Фотоапарат на рівні зі зброєю. Черкасець Євгеній Король пішов на війну добровольцем з перших днів повномасштабного вторгнення. Але своє хобі не полишив. Фотоапарат узяв із собою, щоб закарбувати на знімках обличчя захисників.
Моя мета була показати людям, що ці хлопці, чоловіки і жінки, які тут зображені, саме в їхніх поглядах відображається наше майбутнє, обов'язкова перемога.
Усього Євгеній зробив більше 10 тисяч знімків. 40 найкращих презентував на виставці.
Коли я побачила ці обличчя, мене вразило красиві, красиві, натхненні, чисті. Ви розумієте? От люди тільки з такими обличчями можуть захищати Україну.
Виставка «Обличчя війни» представлена у Черкаському краєзнавчому музеї. Автор та організатори запрошують побачити світлини і вшанувати подвиги наших захисників.